Ярослава Валеріївна, сьогодні така можливість унікальна поговорити взагалі про вашу діяльність з перших днів знайомства з соціальною службою. Як це сталося, коли, ваше враження перші від соціальної служби для молоді міста Києва?
Взагалі-то я знайомилась з спілкою дитячих та юнацьких організацій міста Києва СПОК, а соціальною службою це вже було трошки пізніше. І, мабуть, такі найперші враження – це зелена стежка, виїзд великий в Карпати. І тоді ми всі знали, що той, хто організатор, це співорганізатор, да, це соціальні служби. Я працювала методистом в Палаці дітей та юнацтва, Центр дитячої та юнацької творчості Жовтневого району. І як методист поїхала з дітками туди в табір, а згодом мене запросили очолити один із таборів. Ну і там я познайомилась з тими всіма людьми, які на той час працювали під керівництвом Олександра Анатолійовича Кузьменка в Центрі соціальних служб з різних районів, в міському центрі. Так і познайомилися.
А що більше всього вас вразило? Ось все ж таки нові знайомства, нові задачі, роботи саме соціальної з молоддю.
На той час це взагалі була дуже прогресивна структура. Порівняно з освітою, з якої я, де я працювала більшість часу, це було взагалі щось дуже інноваційне. Нові люди, нові підходи, нова техніка, нові стосунки. Це такий, знаєте, був драйв спілкування, комунікації без меж. Ну, взагалі, все, що в молодості відбувається, здається дуже привабливим. Мандрівки, гори, інформаційні технології. Після того були козацькі шляхи і профілактична робота з дітьми через безпосередню участь в справах, колективні творчі справи. Це було такий, не знаю, коньок тих тренерів, які на той момент працювали.
А чи могли ви уявити зелена стежка, чудовий абсолютно захід, що коли-небудь і колись ви зможете самі стати керівницею, директоркою соціальних служб?
Ну, взагалі тоді про це не думали. На більшості таборів, та зелена стежка – це загальна назва для об'єднання таборів. А взагалі-то в кожного табору був свій керівник. Це були або керівники районних центрів соціальних служб на той час, центрів для молоді, соціальних служб для молоді, да? Або це були керівники громадських організацій. Але між собою були такі вільні партнерські стосунки, що взагалі це не відчувалося як не знаю, адмін, якесь керування. Це були саме творчість, партнерство, ну, принаймні те, що згадується, то це виглядає саме так.
Цікаво ваші емоції, коли ви запросили працювати саме в соціальній службі для молоді. Ви ж були методистом в іншому абсолютно державній установі.
Я працювала в центрі творчості. Да? Після того перейшла працювати в інститут Олександра Яременка керівником молодіжного центру «Лідер». І якраз в цей час була залучена до реалізації соціальних програм до Київського міського центру соціальних служб, ну, на той час Центру соціальних служб для молоді. І це були програми «Інфобус», профілактичні тренінги, профілактичні програми. Тоді був україно-канадський проєкт. І, ну, взагалі навіть участь в семінарах для свого розвитку, це було дуже цікаво. А вже якщо була можливість ще реалізовувати ці знання з молоддю, на той час це вже був не Жовтневий, а Солом'янський район, то, ну, для мене це було дуже привабливо. І професійне, ну, зростання, якщо так можна сказати, і взагалі це були цікаві саме методи роботи.
А чим ви займалися, коли перейшли все ж таки працювати в соціальну службу для молоді, зробили свій вибір, я думаю, дуже життєво важливий. Ось так, чим ви тоді займалися, наскільки вам це подобалося?
Ой, на той час я працювала в студії сучасної соціальної реклами. Директором Київського центру соціальних служб був Константин Сергійович Шендеровський. Дуже поважний, науково свідомий, такий еталон наукових підходів до соціальної роботи. І, ну, мене запросили на посаду заступника саме з метою підвищення організаційної спроможності, мабуть, мережі центрів. І завдання моє було найбільше це організувати сам, ну, такий виробничий процес, да, тому що ідей, методик було багато, уже наукових різних було залучено багато експертів. Завдання було це все поєднати так, щоб наука з практикою йшла поруч і, ну, найкращим чином була реалізована. І вже тоді почалися перші історії ну, тобто вже люди не могли купувати, спеціалісти, товари так, як вони раніше це робили. Треба було налагодити цей процес закупівель. Тоді Прозоро не було, але були якісь інші тендери, треба було вчитися на цих курсах, навчати персонал, який входив до тендерного комітету. Це все було нове, незрозуміле. Ну, але ж люди до всього звикають і до цих процедур так само.